Молитви перед початком читання псалмів. Молитвами святих Отців наших. Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми, грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі. Алилуя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхнені псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я, недостойний.
Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми. І просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи: Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Псалом дев'ятий. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій, Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерті, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом, який Він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина. Нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди.
Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює вбогого. Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумують. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його оскверняються, суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства. На язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за бідними, підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного. Хапає і тягне в сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь – цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Псалом десятий. На Господа я надіюся. Як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах? Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм, Господь на небі престіл його. Очі його на вбогих споглядають, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого. Той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем пролє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку. Палючий вітер – частка чаші скорботи їхньої. Бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його. Слава! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом одинадцятий. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму. Уста улесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий. Тих, що говорять, язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь? Ради страждання вбогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь. Стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Слова Господні – слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні з синів людських. Псалом дванадцятий. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною. Зглянься і почуй мене, Господи, Боже мій. Просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Псалом тринадцятий. Сказав безумний у серці своїм, Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх. Не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали. Нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня? Заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають. Вони убояться там, де немає страху, бо Господь в роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь – надія його. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом чотирнадцятий. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа. Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного. Хто так чинить, той не захитається повіки. Псалом п'ятнадцятий. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї. В Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Я бачив Господа повсякчас переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радості, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Псалом шістнадцятий. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє. Вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту.
Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх укрий мене. Від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене. Очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх. Визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм. Від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, три рази. Тропарі покаянні. Я, Господи, як те дерево неплідне, покаянного плоду не приніс Тобі ніколи. Боюся бути зрубаним і страшуся вогню невгасимого. Тому благаю Тебе, раніше, ніж це станеться, наверни і спаси мене. Наче хвилі морські напали на мене беззаконня мої, як човник кидають мене по пучині гріховній. Але до тихого пристановища Твого приведи мене, Господи, покаянням і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, помилуй мене, благав Давид, і я до Тебе взиваю, згрішив я, Спасе. Гріхи мої очисти покаянням і спаси мене. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Заступниця тепла християн, моли Сина Твого, Богородице, щоб визволив нас від злодійства і лютости диявола та дав нам прощення гріхів з милості своєї і Твоїми молитвами. Господи, помилуй, три рази повільно. Молитва після другої кафізми. Владика Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, дай мені тіло нескверне, чисте серце, бадьорий розум, розсудливість непомильну. Дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, що з Ним Тобі слава належить, честь і поклоніння, зі Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.